Всіх вітаю, ви на каналі Шукаю житло у Львові, і сьогодні ми в селі Липники. Так, це є саме село біля Львова, село Липники. Подивіться, яка краса, які гарні парканці, туї. В сьогоднішньому відео ми розглянемо дачну ділянку. Ось це є вигляд з ділянки. Дачна ділянка в селі Липники. Вона також знаходиться біля бананової ферми. Кому буде цікаво, можете заїхати, там проводять екскурсії. Ось це є фотографії з бананової ферми біля Львова. Там дуже цікаво, я колись їздив, реально заїдьте, не пожалкуєте. І ось наше оголошення на о ел ікс, земельна ділянка, Липники, дванадцять сотих. Це і фотографії, як виглядає ділянка. І що в нас вказано в оголошенні? Що земельна ділянка, село Липники, земля для будівництва і обслуговування житлового будинку, дуже перспективне місце, поряд бананова ферма, ліс, район активно забудовується, світло та газ, поряд, вулиця Дачна, ділянка рівна і має багато дерев. Те, що вона дерев має багато, це реально я переконався, ви в подальшому <laughs> відео побачите, там, по суті, справжній ліс на ділянці. Так, на карті я позначу, тому що хто з інших міст не знає Львова, тобто ось це є від оперного театру, я прокладаю дорогу по, по вулиці Стрийській і в село Липники. Дорога просто ідеальна, асфальт повністю на всьому шляху, там доїхати взагалі немає проблем. Ви бачите тридцять хвилин автомобілем, це з врахуванням заторів, і приблизно відстань там п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів. Це від центру Львова. І ось є Липові Роси. Це є е, такий, тобто, гарний житловий масив, новий, збудований просто в лісі, в полі, серед поля, біля лісу. Дуже гарний район, подивіться, це фотографії з нього. Якщо комусь буде цікаво, пишіть в коментарях, і в майбутніх відео я постараюся туди заїхати. Ну, це таке дуже круте елітне житло. А наша ділянка, наші дачні ділянки знаходяться ось там трохи вище цього масиву. Тобто між ними межує ліс, між липовими росами і дачними ділянками, куди я сьогодні направляюсь, знаходиться ліс. Тобто вони зовсім поряд. Ось ви зараз на карті бачите. Ось є липові роси, а вище оці всі дачі. Ось тут ми заїдемо. Червоною точкою позначена ділянка. Ось тут вона знаходиться, і за нею ви бачите просто безмежний ліс. Ось це є бананова ферма, про яку я вам казав. Направду, там дуже цікаво. Я пару років тому заїжджав з дітьми на екскурсію. Ну, дуже цікаво побачити, як ростуть банани прямо у Львові. Не пожалкуйте, поїдьте. Одночасно можете подивитися, може якусь собі дачну ділянку придивитись і екскурсію зробите. Поєднаєте одне з другим. Приємне з корисним, як то кажуть. Ось тут є ділянка наша, на яку ми їдемо, і ліс. Ви бачите в сторону Львова, ось цей ліс простягається, там ще є річка Ковир. Я до неї, правда, не дійшов, тому що досить далеко, зарослі, та й нема потреби, вона досить далеко від ділянки.
Кому цікаво, хто має, наприклад, квадроцикли, дуже вигідне сполучення буде, ви собі з ділянки виїхали і прямо до лісу можна поїхати покататися. Так, і ми переходимо до нашого, до нашої дороги на Липники. Ось це ми повертаємо з головної дороги, ось такий гарний паркан. Дуже шикарне місце. Направду, мені дуже тут сподобалось. Подивіться на мережу електричну. Є дроти прокладені, потужні дроти. Дротів багато, але це є, в принципі, трохи негарно виглядає, але це означає, що є потужність світла. Ось ви бачите, з лівої сторони є трансформатор. Відповідно, проблем з електрикою, з вольтажем не повинно бути. Тому що тут є багато будинків і, відповідно, електрика має бути відповідна. Так, і це вже є, ми з асфальту проїхались трохи далі. І ми переїхали на дорогу таку, тобто ґрунтову, щебенем засипана, але вона є проїзна, я так розумію, повністю і літом, і зимою, круглий рік можна заїхати, тому що є досить багато будинків, навіть якщо їхати отак по дорозі, з лівої сторони там є дачі, і там досить багато людей, які живуть круглий рік. Ось ви бачите, дача також така велика, як повноцінний будинок. І наша ділянка ось тут вона знаходиться перед нами прямо. В оголошенні писало, що багато дерев, це дійсно правда. Зараз я попробую через ті зарослі пробратися на саму територію ділянки. Пташки всередині в цьому ліску співають. Це навіть можна не вирізати, їх просто підчистити, деякі дерева зрізати, більше залишити і маєте свій парк, свій ліс прямо на ділянці. Кому це буде потрібно. Я нагадаю, що я не є ріелтор, я для себе шукаю ділянку і ділюся просто з вами, можливо, комусь буде корисним, адже зараз люди з цілої України шукають і цікавляться землями в західних регіонах, можливо, вам це буде корисне. Будь ласка, користуйтесь. Ось такий вигляд з ділянки. Це я вже стою на території самої ділянки. Є світло, ви бачите, напроти через дорогу йде електромережа. І це поворот, оце є п'ятдесят метрів від ділянки, це поворот, оце є виїзд на головну дорогу. І ось дивіться, який краєвид. Дуже гарно. Вільне місце, спокійне. Будинків ще багато тут немає, тільки на дачах. З тої сторони абсолютно будинків нема, це є городи. І за городами йде ліс. То, що я вам казав, ліс, і за лісом є річка Ковир. Тобто, хто має якийсь там мотоцикл чи квадроцикл, можна спокійно кататися, досить багато місця, нікому ви заважати не будете. І зараз я вже заїхав на бананову ферму. Тобто, це є дачний кооператив, який від даної ділянки знаходиться, ну, там зовсім поруч на п'ятдесят-сто метрів.
Ось ми на цьому дачному кооперативі, є досить багато вільних місць. Я думаю, якщо чесно, тут більше забудовано, але ні, ви бачите, от з правої сторони, з лівої сторони була така закинута дача. Є електрика, і ось це сама бананова ферма. Я на ферму не буду заходити. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях. Зможемо зробити вам колись екскурсію, якщо буде потреба. Ви бачите, бананова ферма, є паркінг, місце, де зупинитись можна, там є теплиці, ростуть банани, апельсини, мандарини всередині ви можете зайти подивитись, там площа невелика, не знаю, десь п'ять, може десять сотих, але дуже все компактно і класно подивитися, як воно вживу, як ростуть банани. Я такого ще ніколи не бачив. Єдине, що от на тій фермі. Ви бачите, є також вільні місця. От зараз з правої сторони у нас теж є вільне місце, вільна ділянка закинута. Ціни орієнтовно тут від тисячі до двох тисяч доларів за сотку. Ось ви бачите, з правої сторони знову ж таки дача пустує. І дорога проїзна. Повністю круглий рік ви сюди можете заїхати, тому що є такі дачі, які тільки літом придатні до поїздки. Зимою ви туди ніяк не попадете, а тут, будь ласка, заїжджайте в будь-який час. І дорога, в принципі, прийнятна. Тобто є ґрунтова дорога, там невеликих кілька ям, але це взагалі без проблем, я проїжджаю. Я думаю, нікому це не складне, не складе проблем. Ось так виглядає дачний кооператив. Це біля бананової ферми і біля цієї ділянки, яку ми дивилися. Виїжджаємо зараз з цього дачного кооперативу в сторону вулиці Стрийської. Можете подивитися, які тут елітні будинки набудовані. Ось як, як виглядає сучасне житло, ну це досить серйозно. Також далі у нас буде знаходитись парк двадцять один, це такий будинок, артхаусний будинок в чорних тонах. Він здається в оренду, там є сауна, басейн, можна скупатись, можна, ну, такий відпочинковий, можете собі там орендувати його на день і відпочити. Але він трохи далі знаходиться. Це просто приватний будинок. Дивіться, як гарно зроблено все. Ось такий є райончик прямо біля Львова. Це, я нагадаю, село Липники. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. На все добре.